А я, розкажіть, будь ласка, чим відрізняється дух людини від душі і від вищого я? Дух людини, ну, людини ні. <laughs> Можливо, вищої душі, тому що дух людини – це ще закрита сьома чакра, там ще нема духу божественного. Це інший дух, він такий більше кармічний, як просто душа, ну, низька енергія. А дух душі вищої вас і мене, ким ми є, це присутність чистоти, такий стан, знаєте, я просто є, чиста така нірвана, що ти просто є, як, ну, просто є. І все. Це саме вічна енергія Божественного Духу, це саме вищий рівень свідомості. Тобто це прям, скажімо так, апогей, до сьомої чакри дойти. Люди зараз живуть отут і отут, але, скажімо, ще в затемнених станах. Уявляєте, скільки от все присутність у всьому. В тринадцятому році, між іншим, я війшла в стан присутності духу. Перший раз в стан духу божественного, який завантажився у мене, це прям такий, знаєте, просто неймовірний білосніжний, як голуб. Це не голуб, а це так прям... І навіть є різні стани духу. Є дух, скажімо так, от як в негативі, це душі, ну, от, дуже часто кажуть, от духом пахне. Тобто це якась загальна енергія, як низької душі. Душа людини – це зовсім інакше, ніж душа вища. Я вам показувала на, на малюночку. Потім, що, а вище я, вище я – це тіло п'ятого виміру, наше янгельське. А вища душа, от то, що я казала, вища душа – це ось ця душа, в якій маленькі ваші, скажімо, світлові душі. Між іншим, ви знаєте, що у нас оце от єдина душа абсолютно, у нас всіх разом, коли ми просвітлені, і у кожного з нас оця клітиночка має навіть ім'я вищої душі. Це вічне ім'я. Тобто це певна ваша енергія, це не ім'я духовного провідника, це вічне ваше ім'я. Духовне ім'я провідника – це те, що приходить, щоб проявити вищі якості, але, мої любі сонечки, тобто це все одно ім'я, ну, скажімо так, більш високовібраційне між кармічним нашим минулим, так, і тим, що ти готовий дарувати як провідник. І ним ти підсилюєш цим духовним іменем, ти підсилюєш свої вищі якості, так розкриваєшся як майстер, як провідник, а вища душа – це вічні постійні якості.